Вітаю всіх на каналі Буковинські гриби. Хто любить дивитися гриби, хто підписався на мій канал. Перш за все, Божих вам благословінь, миру, злагоди і спокою в цьому дні і у всіх остальних. Нехай вас Бог благословить і підтримає, і допоможе в всіх наших труднощах, які супроводжують нас на цій земній долині. Хочу сьогодні зробити такий експеримент. Вчора був тут у лісі, назбирав, багато назбирав грибів. Народу сила селенна. В який бік би не пішов, куча людей. Не людина дві, куча. Сьогодні вже неділя, четверта година. Я знову прийшов. І знову прийшов туди, де я збирав. І знову прийшов туди, де люди збирали. І ось хочу побачити, щось я знайду. Я впевнений, що зранку сьогодні дуже багато людей було. І зараз ще є куча машин. Але ось побачу, що я знайду. Маленькі, великі. Які я знайду грибочки. Тільки що там біля машини знайшов, зайшов, знайшов два грибочка. Ну і далі йдемо ми так по своїх грибних місцях. Хоча зараз гриба де хоч. Але я буду ходити по своїх місцях, по своєму маршруту. І ось перший такий по дорозі. І бачите, який немаленький. Ось такий попався. Більше не бачу, хоча зараз гриби ростуть сімейками. Але цей один. І я вдячний Богові, що вже одного знайшов і не маленького. Ну, буду бачити, що буде, і буду знімати і показувати вам. З Богом вперед! Ну що, друзі, далеко я не відійшов від того одного гриба. Ось бачите, одна дорога туди, одна сюди йде. Таке роздоріжжя. І ось подивіться, які гриби. Скільки б людей не було, а гриби є. О. Два тут. Тут один маленький я побачив. Звичайно, три. Йдемо далі. Йдемо далі. Так, що я буду тут їх складати. Три. Чотири. П'ять. Подивіться, який вже великий.
Шостий. Так. Сьомий. Восьмий. Дев'ятий. Десятий. Десять. Два маленьких знайшов. І тут ще одного бачу. Це те, що я зараз побачу. Тут трошки є листя, корчики. Ось перша моя знахідка. Стільки грибів. О. Тут по-любому ще є. Просто треба вже найуважніше зараз. Тут така невідкрита місцевість, корчики. Вони так ховаються тут. Буває, що під корчики. Ну, я їх не бачу, поки що не буду ходити так. Зараз всі почистю і перегляну, що тут ще залишилось щось чи ні. Але перший результат після такої кількості народу. Слава Ісусу Христу! Як учора, так і сьогодні довго не треба ходити. Йдеш декілька кроків, по-любому щось знайдеш. Ось я тут замітив тільки одного цього грибочка. О, молоденький, гарненький. І вже почав роздивлятися, що тут можна ще побачити. Побачив ще одного. Такий самий, як і цей. І глипнув в другу сторону. І бачу ще одного. О, третій. І теж молоденький, гарний. Ой, шапочку я збив. Ну, нічого. Ну, ось так. Три грибочка. Тут поки що більше не бачу. Молоденьких, свіженьких грибочків. Не знаю, були тут люди в цій місцевості чи ні, але грибочки молоденькі і гарненькі. Більших нема. Я думаю, що були. Якщо були більші гриби, визбирали. Але мені подобаються такі.
Я вже казав вчора і знову кажу сьогодні, такі десь одинокі гриби я вже не знімаю, бо дуже рідко є, що одинокий. Стараюся де більше, де красивіше. Але цей такий гарний одинокий гриб біля цього бука. І мені просто хочеться його зняти. Ось який стрункий, фігурний, красе, красень. Такий вгодів високо. Один єдиний. Ще бачу, там щось впереді якесь маленьке, зараз провіримо. Побачимо, теж грибочок чи ні. Тільки що звідси три жінки пішли в ту сторону. А я вже думаю, перейду цю місцевість та йду далі. І от бачите, дивіться, коріння. Хто зрізав свіже коріння білого гриба. А тут дивіться, що ще є. І от там ще бачу впереді коріння. А тут дивіться, який грибочок залишився. І це таке коріння свіже сьогоднішнє. Бачите, якого красення лишили мені. Ось сюди теж коріння. Свіже, свіже. Не побачили цього гриба. Що це говорить? Що цей гриб був для мене. І ось ще один гриб. Ще красивіший. Ось подивіться. О. Ось яка краса. І також був для мене він. О. Ось такий. Ось такі два красені. І тут теж коріння куча. Рядом. Ось тут. Купа коріння. Ці грибочки були призначені для мене. Ну що, грибочки є. Такі сімейки по п'ятнадцять-двадцять. Одну знайшов тільки. Ну, це зрозуміло. Люди пройшли дуже багато коріння, встелений ліс корінням. Тому можна сказати, що я збираю остатки. Але знаєте, є таке прислів'я, що остатки солодкі. Ну і я такі грибочки збираю після всіх, де люди прийшли. Ось. Та й мені подобаються такі грибочки збирати. О!
Як я вже казав, не збираю по п'ятнадцять-двадцять, але по три, чотири, п'ять збираю таких красунчиків. І це дуже приємно, правда, у нас передає через два дня, е, через дві години дощ, тому я трошки таким ускореним темпі ходжу, щоб більше провірити грибниць. Ось ще один такий. Так помаленьку йдеш і ось такі невеличкі, а зато гарні грибочки знаходяться. Ну, я зараз ще піду. О, ще одного бачу. Бачите, так не видно, коли присядеш, присів і краще видно. Ось. Ще один. Довгенький такий витягнувся. Ну і ось так. Помаленьку, помаленьку вже пів відерця є грибочків. Ось. Ось тут хтось пройшовся по цій дорозі і збив гриба, не побачив. Ось. Ногою збив і пішов далі. А рядом ще один. Буває, дуже часто таке буває, що люди дивляться далеко, а не під ноги. Знаєте, так, погляд вдалеко, вдалечінь. А під ноги не дивляться. І проходять собі грибочки і йдуть далі. А то зараз треба уважно дивитися під ноги, не тільки вперед, далеко. Далеко ви побачите великих, а під ногами побачите маленьких. І ось ці прямо на дорозі чекали на мене. Ну що, друзі, ось вийшов я на таку рівнину. У нас є ліс, отакий рівний-рівний. Я не знаю, скільки кілометрів він має, гектарів. Ну дуже рівненький. Мало корчів майже нема. А гриба вдосталь тут. І дуже-дуже тут легко, приємно збирати. Ну, і зараз таки вам покажу, що дійсно тут є. Ось подивіться, який. Я першого гриба тут побачив. О, ось такого. Вже не маленького. Ну це ще маленький. Проти того, якого я зараз вам покажу. О, подивіться.
Подивіться, що за гриб. Бачите, ще скільки треба пальцем, щоб обняти ніжку. О, яка краса! Ось такі два грибочки вже тут мені на цій рівнині трапились. Дуже гарненькі грибочки. Йду я далі провіряти цю рівнину. Ось ця дорога. Скільки я сюди не прийду, стільки знаходжу грибів. Найбільше в цьому році на цій дорозі я знайшов тринадцять, одинадцять. одинадцять грибів, правда, таких маленьких. І ось сьогодні, я думаю, йду провірю цю місцевість. Одного тому маленького знайшов. Ну, якого маленького? Сантиметрів п'ять. Ось там. А тут, бачите, знову ось такий красень. Вперся в гілочку і шапочку собі зламав. Ось тако сюди йдеш, але бачите, від цієї жари тут уже мохи не зелені, а такі зів'ялі. Ось сюди во бувають гриби. Ну тут хтось був, я тому тільки що знайшов коріння. Але нічого, це не завада мені збирати свої гриби. Ось, подивіться знову. Ось такий. О. А тут ще один. Бачу. О. Бачите, що значить грибничка хороша тут. О. Ще один. Ще один. О! Такі грибочки. Що я не знаю. Виключати камеру. Та ні, де виключати? О, за дерева. Ще один. Що несу яйці до кучі. Зараз провіримо ще з вами разом.
Ставлю я їх тут всіх. Ось. Йдемо ще провіримо. Не виключаю камеру. Побачу. Будуть, будуть. Ні-ні. Але вже ця грибничка мене порадувала. І полюбуємося красою лісу, якщо не буде гриба. Але гриб буде, ні, не буде. Бо ось уже є. О. Так. Скільки дивлюсь, більше не бачу. Ось тут о, теж такі гарні були грибочки на цій місцевості. Були тоді всі так як на місці одному. Тут якась купка, листячка, сироїжечка є. Ми лишаємо її равликам. Але я зігнувся до сироїжки. І ось тут побачив білячка. О! Скільки вже збився зі щоту. На ці грибнички я знайшов. То вони ще будуть тут. Просто треба уважно дивитися. Зараз я ще провірю ще разочок тут уважніше. Але бачите, я дуже щось так думаю, я дуже хочу попасти сьогодні на цю грибничку. Подивитися, що буде. Ну, і бачимо, що буде. Грибочки є, гарненькі. І, і цей ліс, він взагалі дуже грибний. Зараз я ще туди піду. Ну, але я продовжую йти на ці грибниці. І подивіться, що я знову бачу. А знову бачу я знову гриба. І це не маленького гриба. А ось який. Дивіться, там під деревом грибочок, тут під деревом. Ось. Тут один. Тут другий. Це вже треба другу кучу мені складати, бо я не можу в руках всіх нести. Ось. Де би я, мабуть, тут о, складу. О. Потім будемо збирати їх докупи. Бачите, висихає ліс, і вони під самими-самими деревами ростуть. Там, де більше вологи. З дерев вода стікає, і більше вологи є. Сюди по цих корчиках бувало, що знаходив. Зараз не бачу.
Сюди були також. Ну, не бачу. Але нічого. Я вже з десяток знайшов тут. Зараз ще трішки провірю і піду інше. Тут ще є у мене декілька грибниць на цім, місці, цім лісі. Я змушений їх провірити, тому що дуже гарні тут грибні місця. І це треба скоро робити, тому що вже захмарилось. І добре захмарилось, а я ніякого костюма не маю з собою. Ну і від машини. О, козичка побігла. Думаю, що то за шолопотіло. Я на, напугав козичку. Вона, мабуть, відпочивала. Я її стривожив. Ну що, більше не бачу. Тоді йдемо почистимо ці. Ось козичка там відбігла трішки і стала і стоїть. Молоденька, маленька. Не боїться ще, знаєте, вони молоденькі, не розуміють. Ще страху такі, як уже опит мають старі кози. Добре, іду я ці почистю грибочки, ну і зараз будемо далі провіряти ці місцевості. Дякую Богу за цю красу. О, подивіться, тільки хотів виключити камеру і подякував Богові. Бачите? А то знову грибочок. А то знову грибочок. Чудово. Добре, треба йти скоріше, тому що, можливо, зараз піде дощик. Але нехай йде, він потрібен. Ось свіже-свіже коріння. Хтось тут дуже гарних грибочків знайшов. І, мабуть, були чисті, бо забрав. І свіже коріння. Різали сьогодні. Але подивіться. Чуть-чуть в сторонку, метр. Метр в сторонку, і ось який гриб. Бачите? О! Той зрізав і пішов. А ось такого красення залишив мені. Зараз ми грибничку закриємо. А ще подивимося тут.
Інтересно, інтересно дуже. Ось так шукаємо ми грибочки. Бачите, дивимося десь вліво, а вони вправо десь є, або наоборот. І так ми пропускаємо для когось іншого ті грибочки предназначені. А я де бачу коріння, туди йду провіряти. І ось так попадаються мені грибочки. Но більше не бачу, тільки цього красеня. В лісі вже стемнілося від того, що захмарилось, але ми ще трошки будемо ходити шукати. Подивіться. І тут мені Бог дав знайти грибочки. Я бистро перебігав дорогу. А вони раз та вискочили мені, подивіться. Яка краса. На дорозі. Такі молоденькі грибочки. О, один, два, три, чотири. Чотири красунчика. Гарненьких. І знову я побачив одного гриба. Великого гриба. Ось такого. Одного. Правда, і більше не видно. О! Видно, що він вже не молоденький. І я його не буду брати. Бачите, нехай росте. І більше не бачу. Я вже буду направлятися до машини, бо вже зовсім захмарилось. Зараз буде дощ. Знаєте, у мене буває таке частенько. Коли вже хочеш виходити з лісу, а то гриби попадаються. І не пускають вийти з лісу. Я так сього зараз, я вже так спішу до машини, бо чим раз ближче гримить. Ну, і тут навіть не провіряв, що будуть грибочки. А то раз, ось такі два красні вискочили. Один, другий. Ну, і хочеш іти скоро, а грибочки вискакують перед тобою. Але нічого, я думаю, що я встигну до машини ще. Як буде потрібно, ще скоріше будемо йти. Ну, але ми грибочки не залишимо, будемо їх брати з собою.
Ви, мабуть, чуєте, як вже гримить. Ось такий гриб одинак. Ну як його не взяти? Подивіться, як такого красення не взяти. І спішиш, і гриби попадаються. Слава Богу. Ну що, друзі, це, можливо, буде остання моя зйомка. Вже дуже гримить. Ось тут знову якась кізочка, бо хто заділи грибочка, він був, просто його так заділи трошки, але не збили, не зламали. І я ще по дорозі з десяток грибочків знайшов. Я їх вже, правда, не знімав. Часу не вистачає. І кажу, не хочу мочитися, бо я далеко ще від машини. Тому я буду завершувати. Я ще доходжу, доходжу до машини. Якщо ще будуть гарненькі грибочки, як завжди на десерт, то я ще познімаю. А якщо ні, то я бажаю вам благословенного нового тижня, мирного, спокійного. І нехай Бог дасть, щоб кожен українець був добріший один до одного. Тоді нам легше буде всі ці негаразди пережити. Нехай Бог благословить нашу країну, наш народ і пішле мир, щоб всі могли тихо, спокійно жити. До нової зустрічі з Богом, друзі. Ось такі козарики, куча їх. А я направляюсь до машини. Ну що, друзі, пішов дощик. Дрібненький, але я вже недалеко від машини. І ось Бог післав мені такі на десерт грибочки. О. Один, другий. Ох, яка ніжка в нього. І третій. Три грибочка. Я буквально вже метрів двісті від машини і замітив ще такі три грибочки. А може ще є? Не знаю. Дякую Богу за це. Ми вже майже-майже виїхали з лісу. Я таки рішив, ще дощ не сильно йде, провірити одну грибничку. Вона дуже гарна грибничка. І ось такі.
Тут практично куча людей проходить на краю лісу. А бачите, такі грибочки залишилися для мене. Я їх бистренько беру, провірю ще і тікаю, бо дощ чим раз, тим сильніше починає падати.